Через холодний подих тридцять третього. Під такою назвою відбувся вечір пам'яті жертв Голодомору, який організували студенти першого та третього курсів факультету журналістики. Актори-аматори відтворили чорну сторінку життя українського народу в театралізованій виставі. Вони вкотре нагадали про страшні події голоду тридцять других — тридцять третіх років.
Небо, поможи, дай манни небесної погодувати помираючих. Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ.
Творчим ініціатором постановки стала викладач факультету журналістики Юлія Витвицька, яка долучила студентів-першокурсників до участі у вечорі.
Ідея виникла доволі давно, ще у вересні. Тоді ми з групою, якою я курую, вирішили робити цей вечір. Вважаю, що такі вечори доволі потрібні для нашої молоді, оскільки саме такі заходи допомагають нашому народу зберегти свою історичну пам'ять.
Чи не найболючішою частиною дійства стали спогади очевидців. Жах і гіркота втрати не полишали ні на хвилину.
Весна тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Але чи була весна цього року? Прилетіли журавлі? Співали солов'ї? Ніхто не пам'ятає. Пам'ятають інші.
Були випадки, коли вимирали сім'ями. Деякі пухли, а дехто був таким худим, як скелет. На ходу падали і мерли.
Мамо, мамочко, матусю, я померти так боюся. Мені б хлібця зовсім трішки. Став би я тоді на ніжки.
Їсти, їсти, їсти! Їсти! Їсти!
Той жах неможливо забути. Я й дня не прожив, не згадуючи про це.
Постановка, як і гра акторів-початківців, не залишила нікого байдужим. Усі відчували глибоке переживання, адже страшні події тих років неможливо забути.
Дуже приємно, що студенти факультету журналістики е, так тактовно і так е, драматично передали весь той дух тих тридцять третіх років, той настрій, е, справжня така акторська гра.
Я просто навіть не очікувала, ну, що настільки воно може пройняти. Так от до останньої хвилини просто руки тремтіли.
Страждання мільйонів душ у одній акторській душі на сцені. Кожен із учасників пережив історію цілого народу у собі.
Коли Коли я просто вийшла на сцену, в мене було таке враження, що я дійсно ця дівчина, ця людина, я, я настільки відчула себе, в мене просто вібрувала зсередина.
Нагадаємо, що Голодомор тридцять других — тридцять третіх років – це жорстокий геноцид проти українського народу. Мільйони доньок та синів України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені. Вечір пам'яті жертв Голодомору ще раз нагадав людям про те, що не варто забувати цього ніколи.
Пройде час, пройдуть роки, не можна це оминати, такі події, такі трагедії, тому ми пам'ятаємо.